Салют шанувальникам біатлону! Карусель емоцій під назвою Чемпіонат світу з біатлону двадцять двадцять п'ять у швейцарському Ленцергайде триває, а отже на часі оглянути ще кілька гонок цієї першості. Сьогодні мова піде про індивідуалки та одиночну змішану естафету. Поговоримо про секрет успіху Сімон та головний недолік Жанмонно, фіаско норвежців, історичні нагороди для Перро та Джакомеля, гарну гонку для лідерок збірної України, провал у сінгл-міксті і календар нових сезонів Кубка світу. Минулий podcast щось не пішов, але вірю, що з вашою допомогою ми зможемо повернутись на минулі перегляди, тому буду вдячний за лайк та коментар. Ну а тепер let's go! Погода на початок другого тижня була справді теплою, весняною і була такою упродовж всіх трьох гонок. Ну і звісно, робота, лише забігаючи наперед, мала тут неабиякий вплив. У жіночій гонці будемо схожим чином до спринту рухатись по порядку гонки. Якщо говорити про перші стартові номери, то тут увага була прикута до Інгрід Тандревольд, Лени Хеккі-Гросс та Ганни Еберг. Для Інгрід гонка не профільна, тому й откровенням не стала. Три штрафні хвилини, двадцять дев'ятий хід, дали їй тільки тридцять дев'яте місце загалом. Сумно, що ця світова першість проходить без бодай якихось світлих плям в Інгрід, ну але, можливо, жіноча естафета дасть їй шанс на нагороду тут. Між нею та Хеккі Гросс стартували ще Кузьміна і Лампіч, і якогось біса перше коло сорокарічна словачка в лапках, звісно ж, пробігла в темпі Лампіч. Але в обох гонка завершилась на першій стрільбі. Два промахи і до побачення. п'ятдесят друга і сімдесят перша позиції відповідно. Хеккі Гросс загалом провела непогану гонку, але знову двічі схибила. Тим не менш, навіть без хиб в неї було б знову прикре четверте місце під подіумом. Такого розчарування двічі Швейцарія не витримала б, тож Лена просто поберегла їм нерви. Ганна Еберг до третьої стрільби могла претендувати на адекватний результат у топ двадцять, але там три помилки і фініш у п'ятому десятку. Початок другої тридцятки стартерок видався насиченим на тих, хто в підсумку показав цікаві результати. З однією хибою стала сьомою Тулі Томінгас, але без неї теж була б четвертою. Цей результат став для неї другим кращим в кар'єрі. Попередній, шосте місце, теж був встановлений в індивідуалці чемпіонату світу два роки тому у німецькому Обергофі. Під сорок другим номером на дистанцію відправилась Ела Хальварсон, і це була та спортсменка, від якої загалом очікувався пристойний результат саме в цьому виді, бо два з її трьох попередніх найкращих результатів в кар'єрі було встановлено саме в індивідуалках. Друге місце в короткій у Контіолахті та дев'яте місце у Рупольдінгу. І Елла не підвела, зробивши свій перший особистий нуль в сезоні. За рахунок одного недооціненого параметру біатлону, її двадцять другого ходу за хвилиною сорок п'ять відставання цілком вистачило, аби на кілька хвилин стати першою на фініші, а в підсумку другою, і здобути свою першу особисту нагороду на першому чемпіонаті світу, у третій гонці на такому турнірі. В чаті мого телеграму один з користувачів написав, що Хальварсон неочікувано вистрілила, але мені здається, слово неочікувано з огляду на результати в цій дисципліні і на цьому чемпіонаті світу, а вона була двічі дев'ятою у спринті і переслідуванні, не надто підходить. Я б радше навпаки назвав це нагородою, яка загалом-то простежувалась.
Хорошу гонку видала Марін Кіркейде. Вона знову була однією з найшвидших на трасі і з двома промахами стала восьмою, програвши хвилину сорок шість переможниці. Тут у випадку вдалої стрільби мова йшла би про золото. І мені здається, що на цю двадцятиоднорічну дівчину може лягти відповідальність повернення норвезького біатлону на топ-рівень. І це їй буде цілком до снаги. Через дві хвилини після неї стартувала Жюлія Сімон. Після падіння в змішаній естафеті Сімон прийшлось нелегко. За її словами, вона відчувала вже згадані у попередніх подкастах запаморочення, втрату концентрації, спала по десять-одинадцять годин і почувала себе кепсько, що не дало їй в повній мірі себе проявити у спринті та персьюті. Тут для неї все розпочалось прекрасно. В середньому по десять секунд відставання від лідерки кожного окремого кола і три чисті вогневі рубежі. Але раптом хиба на останньому. Розуміючи, що позаду є суперниці, які стріляють чисто, Сімон пішла у розвал і видала найшвидше останнє коло, а по перетину фінішної лінії схрестила пальці, вочевидь програмуючи всесвіт на вдачу для себе. І вдача посміхнулася, адже основні конкурентки почали помилятись. Франціска Пройс, яка проводила зразкову гонку і, здавалося б, зараз забере перемогу, двічі схибила на останній стрільбі і стала десятою. Без цих промахів було б сім секунд переваги. А Жюстін Бреза-Буше двічі помилилась на третій і стала тільки дев'ятою, програвши хвилину п'ятдесят три. А далі загадка. У Сімон та Жанмонно по одній хибі. При цьому по дистанції Жанмонно була на п'ять секунд швидше Сімон. Програш у фінішному протоколі тридцять дев'ять. Питання – а як? Відповідь – швидкострільність. Це саме та якість, за яку Сімон та її тренера по стрільбі Жан-Поля Жакіно часто критикують. Мовляв, вона швидко молотить, часто невлучно і через це програє. Сімон відтарабанила чотири стрільби за хвилину тридцять один, ставши третьою в цій гонці за цим показником. Жанмонно шістдесят шоста. Впоралась за дві нуль шість. тридцять п'ять секунд переваги. З нічого, бо просто швидко стріляє. І якщо чесно, зараз, дивлячись на ці дані при підготовці подкасту, я в шоці, бо зазвичай під час трансляції загальна швидкострільність проговорюється більше умовно, для цікавої інформації. А тут вона мала ключове значення. Ще кілька секунд Сімон здобула за рахунок того, що швидко долає час від позначки заходу на стрільбу до виходу з неї, швидше роблячи перший постріл. Ось де Сімон здобула цю перемогу і звання чемпіонки світу двадцять двадцять п'ять у жіночій індивідуальній гонці. На стрільбі Жанмонно і срібло теж програла, адже Хальверсон її випередила на двадцять шість секунд за швидкістю стрільби, а у фінішному протоколі між ними тільки дві. І будь Жанмонно хоч трішечки швидше, це було б срібло. Поки що, в контексті особистих гонок цей чемпіонат є розчаруванням у виконанні Лу, адже її форма перед чемпіонатом світу натякала на те, що вона виходить на перший номер сезону і має забирати багато золота. Поки що лише ця бронза. Четвертою у цій гонці стала Суві Мінкінен, нулів, аби дотягнутись до подіуму їй не вистачило, а Ельвіра Еберг через хибу стала шостою. Без неї мала б ще одне срібло.
Ну і звісно ж про наших. Відкривала гонку від України Анастасія Меркушина, ходом вона виглядала важко і програла за дистанцію чотири нуль дев'ять, що не дивно з огляду на хворобу і тільки декілька підвідних тренувань перед чемпіонатом світу. Вона схибила на першій стрільбі, дві наступні провела влучно, а на останній, яку показували в етері, сталася якась затримка перед останнім пострілом. Вона збила ритм і схибила. Як потім сама Анастасія сказала у коментарі Суспільному, це трапилось через похибку в роботі з запасним затвором, який замінили через поломку попереднього за кілька днів до гонки. Дуже прикро, адже без цієї хвилини Меркушина могла бути тридцять третьою, що було б цілком хорошим результатом з огляду на обставини, ну а так сорок четверта позиція. Тим не менш, особисто мене цей виступ переконує, що Анастасія має бути у жіночій естафеті замість Ірини Петренко, і, забігаючи наперед, переконав цей виступ не тільки мене, адже сам Анастасія і буде бігти у жіночій естафеті. Під тридцять другим номером стартувала Юлія Джима, і тут, звісно, за кожним вогневим рубежем ми слідкували вкрай уважно. І не дарма, адже всі вони були проведені Джимою на відмінно, ходом Юлія теж виглядала пристойно, ставши за цим компонентом тридцять п'ятою і програвши дві хвилини та двадцять дев'ять секунд. У сумі з хибами багатьох лідерок це дало Юлії Джимі прекрасну п'яту позицію. І вона знову це робить. Якось знаходить у собі сили, збирається і тягне український біатлон за вуха. Прекрасний виступ, який було одним задоволенням коментувати. Ще більше мою душу потішило, що вона прийшла у мікс-зону і сказала кілька слів, бо я не пам'ятаю жодного коментаря Юлії Джими з того часу, як почав коментувати біатлон. Та й до цього важко пригадати. Хіба що якісь там з золотих часів українського біатлону. Добре, що випав такий привід і ось така нагода нарешті це зробити. І мені здається, тут було б доречно вставити мем про Everyone likes this. Всім це сподобалось. Класна гонка вийшла і в Христини Дмитренко, вона так само, як і Джима, провела ідеальну стрільбу. І загалом варто відзначити той факт, що шести біатлоністок, які у цій гонці відпрацювали на відмінно, одразу дві українки, які упродовж сезону і були серед лідерок поточності і виправдали цей статус. Це було прекрасно. Ходом Христині було, звісно, важче, ніж Джимі, сорок дев'ятий показник з три одинадцять відставання, але підсумок все одно вийшов гарним. Вже другий чемпіонат світу поспіль Дмитренко класно проводить індивідуалку. Як ми пам'ятаємо, торік у Нове Місто це був personal best і восьма позиція, ну а тепер у Ленцергайде одинадцята, яка стала другою кращою у кар'єрі Христини. Олена Городна провела цю гонку найгірше з українок, але загалом, з огляду на її вік, а їй тільки двадцять, високих очікувань наразі немає. Річ, перш за все, про досвід та його здобуття. Три промахи та сімдесят шостий хід з чотири тридцять чотири відставання дали їй шістдесят першу позицію. Ідеальна стрільба давала б найкращий результат у кар'єрі – тридцять третє місце. Загалом це все, що треба знати про індивідуалки, де навіть з кепським ходом ти можеш за рахунок нуля бути дуже і дуже високо.
Чоловіча гонка теж запам'яталась багатьма речами. Перш за все, провалом норвежців, адже для них замість двох на подіумі торік тут отримати двох у топ десять – це фіаско. Говорили про Йоганнеса Бьо, він вже на першій стрільбі схибив тричі, в сумі п'ять і став двадцятим. Говорили про Стурлу Легрейда, він по одному разу мазанув на другій, третій і став п'ятнадцятим. Єдиними присутніми в топ десять були Стрьомсгейм на дев'ятому місці, який тільки з однією хибою програв три хвилини переможцю, і старший Бьо, який з двома промахами замкнув цю топ-десятку і програв три вісімнадцять. Повний капут вийшов у Ульдаля та Сойрума. По п'ять промахів в обох, сорок третя і сорок п'ята позиція відповідно. Норвежці страшенно програвали ходом, і це прям окрема тема для розмови. Йоганнес, який був кращим з них і став четвертим, програв сорок п'ять секунд лідеру. Далі був старший брат, сімнадцятий хід і дві хвилини чотирнадцять секунд відставання. Ульдаль так само дві чотирнадцять, Сойрум дві двадцять сім, Легрейд дві сорок сім, Стрьомсгейм взагалі був тридцять шостим ходом і програв три дванадцять, при цьому програючи ходом сорокаоднорічному Едеру. Ясна річ, що справа не в кепській фізичній готовності, ну або ж принаймні не тільки в ній. Готовність лиш була, м'яко кажучи, лайняною. Головний технік Норвезької федерації Тобіас Дельфенре в коментарі ен ер ка визнав, що лижі були кепські, і потім вибачився перед кожним особисто, а одразу після гонки весь сервіс пішов катати лижі на наступний день. Це дуже нетиповий факап для норвежців і дуже болючий, тому коли ми чуємо коментарі від тренерів збірної України, що є питання до лиж, треба, звісно, зважати, що з таким можуть зіштовхнутись навіть і всемогутні норвежці. Загалом, вперше зі спринту чемпіонату світу двадцять двадцять один в Поклюці хтось з норвежців не здобув нагороду в особистій гонці, а Йоганнес Бьо показав свою найгіршу індивідуалку на мейджорах, тобто на чемпіонатах світу та Олімпійських іграх. До цього найгіршою була одинадцята позиція на провальній для нього Олімпіаді двадцять чотирнадцять. Також Бьо перервав серію зі здобуття медалей в особистих гонках чемпіонатів світу. Він взяв вісім золотих, срібло та бронзу в десяти гонках чемпіонатів світу в Обергофі, Нове Место та Ленцергайде. Загалом, поки що для Норвегії це чемпіонат світу суцільний тільт. Є два золота Бьо і все. Крім нього, взяти медалі ніхто не може. І взагалі-то він йде після цього сезону. Що в такому разі робити норвежцям? Облажались по повній програмі і шведи, як завжди упродовж цього сезону через стрільбу. В них якраз ходом було все окей, троє в топ десять за цим показником, але Нелін на чотирнадцятій позиції з трьома хибами став найкращим. Понсілома мав третій хід, але схибив п'ять разів, дев'ятнадцятий, Бранд з тими ж п'ятьма став сорок другим, а Себа Самуельсон з шістьма хибами сорок сьомим. І гіршого особистого результату на мейджорах в нього не було з дебютного дорослого чемпіонату світу у дві тисячі сімнадцятому році у Хохфільцені. За таких умов для інших команд відкрилась низка можливостей, і вгадайте, хто ними скористувався найкраще.
Правильно, французи. Лижі в них були на висоті. Два найшвидші гонщики в них, троє в сімці кращих, ще один добігав гонку пішки. Це мова про Еміліана Жакляна. Якщо що, він з п'ятьма промахами домучував гонку і став шістдесят сьомим. Для нього це найгірший результат з індивідуалки Пекіна двадцять двадцять два, де Еміліан став сімдесят другий, і загалом провальний чемпіонат від нього з найкращим п'ятнадцятим місцем персьюту. Не дивно, що як тільки пішов спад, він почав говорити про можливий кінець кар'єри. Фабіан Клод сьомим ходом схибив чотири рази і став двадцять першим. Кантен Фіон-Майє, не дивлячись на три промахи, примудрився забігти на третю позицію, ну а боротьба за перемогу розгорнулась між Перро та італійцем Джакомелем, який в особистих гонках був п'ятим і прагнув покращення. І саме Джакомель в цій гонці мав такий собі pole position. Перро стартував на чотирнадцять номерів раніше і на другій стрільбі припустився хиби. У Томазо поступово формувався нуль за нулем, але він багато програвав на колах, перед останнім вогневим рубежем програючи ходом Перро вже тридцять п'ять секунд. Перемогу йому могла дати тільки чиста стрільба, промах означав поразку. І тут італієць розпочинає свою роботу. Першу мішень закрив, другу та третю туди ж, четверта – промах. Все. Перро – чемпіон світу, а Джакомель – другий. Шикарна і дуже драматична розв'язка. двадцятитрирічний Ерік вперше в кар'єрі стає чемпіоном світу в особистій гонці і голить голову прямо на стадіоні. Думаю, що в ланцюжку передачі домінації від норвезького до французького після Пуаре, Бьорндалена, Фуркада і Бьо, Перро цілком може бути наступним на черзі, якщо, звісно, Ісак Фрей не візьметься за справу раніше. Ну а двадцятичотирирічний Джакомель продовжує рятувати провальний сезон для Італії, здобуваючи свою першу особисту нагороду на мундіалях. Треба фіксити стрільбу і можна в майбутньому створювати невеличку італійську еру. Також було кілька неочікуваних спортсменів, які показували класний результат, ну або ж могли навіть позмагатись за медалі, але в якийсь момент щось пішло не за планом. На четвертій позиції відзначаємо Олі Хіденсало, він став одним з двох людей, які показали нуль разом з Тірі Ланжером. Той, до слова, став тринадцятим і сюди ми його теж віднесемо. П'ята позиція тут була в Нікласа Гартвега, шоста у Якова Фака, який знову у квітах і видає прекрасну першість у свої то тридцять сім років, маючи найгіршу одинадцяту позицію. Ну і смуток гонки, як на мене. Міхал Крчмарш, він, маючи три нулі перед останньою стрільбою, міг претендувати на бронзу, але на четвертій, як сам потім сказав, він розхвилювався від тиску і в нього почали тремтіти ноги. Два промахи як наслідок і восьма позиція замість впевненої бронзи. Непогано виступили американці, крім Кембела Райта. Той схибив чотири рази і став двадцять третім, а от його партнерам по команді Полу Шомеру та Джейку Брауну з трьома хибами двадцять четверта та двадцять п'ята позиції одразу за ним, дуже навіть нічого. До провалів ще, окрім Жакляна, віднесемо Лукаса Гофера. Тут він схибив сім разів і став сімдесятим. Лише один раз в італійці на чемпіонатах світу було гірше. Теж в індивідуалці, але в Обергофі двадцять двадцять три. Там було сімдесят друге місце.
В Україні, особливо за відсутності Дмитра Підручного, всі надії були пов'язані з Віталієм Мандзиним, який гарно себе проявив у переслідуванні. Віталій розпочав з промаху на першій стрільбі, гарно відпрацював дві наступних, а перед останньою з ним сталася халепа. Він прийшов на тридцяту установку, а вона закрита. Допоки переміщувався, втратив трохи часу і збився. Схибив ще один раз. Якби не ця штрафна хвилина, був би сьомим, ну а так сімнадцятий. І все одно це найкращий результат у кар'єрі Віталія на чемпіонатах світу. Біг Віталій теж відносно пристойно, тридцять третій хід, три хвилини відставання, і він, до слова, теж серед тих, хто обійшов Стрьомсгайма ходом. Одним словом, Віталій молодець і точно все ще попереду. Другим став Артем Тищенко. Ходом це було справді погано. сімдесят дев'ятий результат серед дев'яноста шести спортсменів, майже шість хвилин відставання, але будемо відверті. Це й не було секретом ще до гонки, і на який шалений хід ніхто не розраховував. Стартував Артем у цій гонці якраз з прицілом на свій головний атрибут – стрільбу, яка і прийшла на допомогу. Його заключний вогневий рубіж навіть показали в трансляції, але саме він став тим, де була допущена єдина помилка. В сумі це дало Артему дуже хороший за таких умов і його стану тридцять шостий результат. Якби Артем став третім, хто показав чисту стрільбу, і ми відняли цю штрафну хвилину, був би взагалі двадцять шостим. Ще одна річ, яку варто знати про індивідуальну гонку. Антон Дудченко схибив чотири рази із відносно непоганим сорок третім ходом, в нього було три хвилини та тридцять сім секунд відставання, став п'ятдесятим, а Насико, який отримав свій шанс стартувати, допустив три промахи, ходом став сімдесят третім і на фініші шістдесят четвертим. Ось такі пироги. Одиночна змішана естафета, забігаючи наперед, видалась найбільш хаотичною та дивною гонкою, яку я колись коментував. Почалось все ще на моменті заявки збірної України, яка спершу виглядала так, що мікст мали бігти Мандзин та Дмитренко, а пізніше заявку змінили і стартувати в підсумку мали Джима і Дудченко. Молодих Христину та Віталія вирішили поберегти, адже їм ще бігти естафету і мастарти. Ну і знаючи результат, можна сказати тільки слава Богу, що їх від цієї гонки відвело. Також посеред трансляції пропадав сигнал зі Швейцарії, і також транслятори не налаштували титри на додаткові камери, через що показувати стрільбу українців було неможливо. Для української команди все завершилось у цій гонці навіть не почавшись. Джима вже на першу стрільбу приходила двадцять третьою з вісімнадцятьма секундами відставання, але на той момент, знаючи специфіку розкладки сил Джими, де вона зазвичай береже себе на перших колах, це виглядало прийнятно. Але коли за друге коло вона стала двадцять п'ятою з двадцять сьомим ходом, програла двадцять шість секунд за півтора кілометри, і в тому числі представницям Британії, Гренландії і Австралії, стало зрозуміло, що з лижами щось не так. І чим далі в ліс, тим більше це ставало очевидно. Свою підсумкову позицію Україна здобула ще після першого етапу – двадцяте місце. Далі воно не змінювалось. Загалом дует Дудченко та Джими показав найкращу стрільбу в гонці. нуль плюс чотири. Так само було в Німеччині, яка взяла бронзу, і в Польщі, яка стала сімнадцятою. Ми з такими показниками двадцяті і виграли тільки Словаччину, Литву та Гренландію, яка, до слова, провела свій перший в історії фініш в естафетах на чемпіонатах світу.
На другому та третьому етапі гонки Дудченко та Джима програвали по сорок секунд від лідерів, а загалом Україна стала найгіршою ходом з команд, які фінішували, програвши тільки передостанній Литві двадцять шість секунд. Можна багато чого говорити про фізичну підготовку команди, але програвати стільки на колі у півтора кілометра – це занадто для українських біатлоністів. І під час коментаря цієї гонки я неодноразово звертав на це увагу. Це був очевидний промах сервісу. Загалом багато хто недооцінює роль лиж у результаті. Ти можеш бути готовим ідеально, але програти, бо лижі не їдуть, як було за день до цього, до прикладу, з норвежцями. А можеш бути готовим трішки гірше за когось, але злетіти на самокатах на подіум. І в цьому контексті особливо дивує та когорта, ну назвімо їх вболівальниками все ж, якщо можна, звісно, яка в коментарях всюди, де тільки можна, почала виписувати саме про спортсменів. Є обставини, перед якими ти безсилий, і це якраз був один з таких випадків. Момент загалом робочий, і таке трапляється. Знову ж таки, ми далеко не ходимо і повертаємось так само на день назад до збірної Норвегії. Єдине, мабуть, що хочеться кращої комунікації, адже якщо там голова технічного відділу виходить і дає коментар одразу після гонки з поясненнями, що і як, то українським вболівальникам ще треба загуглити, хто нас взагалі в сервісі працює. Але до честі цього сервісу Сергій Семенов все одно свій коментар теж дав. Я не надто бачу сенсу приділяти цьому подальшу увагу, адже це вже всюди, де можна, розсмоктано від А до Я. Траса в Ленцергайде за таких погодних умов дуже складна для підготовки. Є ділянки, де каша на сонці, є ділянки, де лід в тіні, і підібрати універсальний варіант, який працюватиме і там, і там, справді складно. Та й будемо відверті, Україна далеко не найзабезпеченіша з точки зору ресурсів країна, тому такі відверті промахи, звісно, варто відзначати, але плюватися жовчу на всіх в даному випадку точно не варто. Знову ж таки, це робочий момент, який надалі, сподіватимемось, слугуватиме наукою і цінним досвідом. Що стосується норвежців, вони якраз лижі привели до ладу, і Бьо цим скористувався на останньому етапі гонки, відібравши у Юстуса Штрелову. Що стосується норвежців, вони якраз лижі привели до ладу, і Бьо цим скористувався на останньому етапі гонки, відігравши у Юстуса Штрелу вісімнадцять секунд і ще перед фінішем виборивши для Норвегії себе та Рагнхільд Фемстайневік срібло. До слова, для Фемстайневік воно стало першою медаллю чемпіонатів світу в кар'єрі. Ну а золото виграв класний дует Сімон та Кантена Фіона Має, і в їхній перемозі особливих сумнівів не було ще до початку цієї гонки. Ідеальний баланс швидкості у всьому, і зруйнувати їм цей результат міг тільки якийсь завал по стрільбі. Швейцарія знов четверта і, можливо, претендує на роль головних невдах цієї першості. П'ята була Швеція в складі Самюельсона та Хальверсон, яку я міг чекати на подіумі, але вони теж жалілись на лижі, до слова. Сьомою стала Італія, і там повернення Вірер, вочевидь, було поспішним рішенням. Ну і десятими стали фіни. У Мінкінен з Сеппелою теж не пішло в першу чергу по стрільбі.
В день відпочинку на чемпіонаті світу ай бі ю випустило календар на кілька наступних сезонів, аж до дві тисячі тридцятого олімпійського року. З головних змін Обергоф тепер не буде першим новорічним етапом, а проводитиметься наприкінці лютого, на початку березня. Будучи в Обергофі у дві тисячі двадцять другому, я брав коментар у голови оргкомітету стосовно чемпіонату світу двадцять двадцять три і погоди там. І тоді він мені пояснював, що завжди в лютому погода в Обергофі стабільніша, тому тут жирний плюс для ай бі ю. Обергоф точно не можна прибирати з календаря, але змістити по часу – ідеальне рішення. Також у сезонах двадцять шість двадцять сім та двадцять вісім двадцять дев'ять у нас фактично з'явиться новорічний етап Кубка світу. В цих сезонах він пройде в Поклюці в межах двадцять восьмого грудня – третього січня. І це крок біатлону назустріч лижним гонкам та стрибкам з трампліну, які своїми тур-де-скі та турне чотирьох трамплінів збирали велику аудиторію. Ну і це класна, нарешті спортивно мотивована альтернатива різдвяній гонці, від якої особисто я не надто фанатію. Не сподобалась тільки мала кількість американських етапів. Зі своїм антуражем, часом трансляції вони мені дуже заходили. Тут якраз і Кембл Райт на хайпі, і можна було б вірватися, але це буде тільки одного разу в сезоні двадцять вісім двадцять дев'ять. Більше своїх появ натомість матимуть Отепя, Ленцергайде, Поклюка, ну і загалом по локаціях упродовж сезонів виглядає все більш-менш збалансовано. Також є сезони, де етапів більше, але при цьому умовно два по тижню приходять на заміну одному великому на кшталт Контіолахті цього сезону. Тому, по ідеї, тут теж все має бути окей. Є, звісно, скепсис стосовно цих змін. В коментарі під цей анонс в інстаграмі ай бі ю увірвався Сімон Фуркад і написав про те, що в Ансі та Хохфільцені, які змістили по часу на тиждень вперед, не дочекаєшся о цій порі снігу. Ну і наголосив на важливості відновлення, яке з такими переїздами може страждати. По першому пункту, мені здається, ці речі були продумані, перш ніж робити, і зараз всі передові об'єкти мають технології виготовлення та зберігання небачених об'ємів снігу. Ну а по-другому, варто було такого чекати врешті-решт. Так робить весь спорт. Всі хочуть більше шоу, більше трансляцій і, звісно ж, більше реклам і, відповідно, більше грошей. Чи матиме це позитивний вплив? Побачимо. Але поки так, як є. Що ви думаєте? Неодмінно пишіть у своїх коментарях. Поки що цей чемпіонат світу в Ленцергайде – це першість однієї команди – Франції. В них вже десять медалей, п'ять золотих і п'ять бронзових. Далі більш рівно, у Норвегії, яка друга, всього три. Ну а загалом на цьому чемпіонаті світу вже вісім країн здобували медалі, що на дві більше, ніж на двох останніх чемпіонатах світу, тож динаміка з точки зору конкуренції країн позитивна. Пишіть, що ви думаєте про останні гонки чемпіонату, виступи збірної України і загалом про випуск. Буде дуже цікаво почитати. Наступний випуск про цей чемпіонат світу буде вже підсумковим. Ну а поки ще раз попрошу вас поставити лайк, підписатись там, де ви слухаєте цей podcast, ну і звісно ж на мій Telegram-канал, який буде в описі. Буду кожному дуже вдячний. З вами був Андрій Сухецький, podcast «Нестріляючий лижник». Почуємось! Па-па!